Всім привіт! І сьогодні в цьому відео я хочу розповісти вам про цей комплект книжок «П'ять ночей у Фредді» і порекомендувати вам їх просто почитати. Коротше, розказую. Кстати, я сьогодні опять з мікрофоном. В минулому році я сіла так на тематику FIVE NIGHTS AT FREDDY'S. Я купила першу частину цієї серії «Срібні очі». До речі, оця сама найцікавіша. І вона, перша частина йде якби як по фільму більше. І фільм я теж дивилась, до речі, він дуже-дуже класний. І я дивилась його навіть в англійському варіанті. Тобто там ще краще. Ви можете його подивитися і зразу скажу, що якщо читати цю книжку, то було б прикольно, аби ви знали, типу, про що тема йде. Так просто воно лучше читати. Но хочу сказати, що це одні з небагатьох книжок, які я читала, типа, якщо вони по фільму, то, типа, можна навіть почитати, якщо навіть ти суті не знаєш все. Тобто воно все одно буде тобі цікаво читати. Коротше, розказую. В першій книжці, як я і казала, іде все по фільму. Типа тут розказується, тут, коротше, просто головна героїня, її звати Чарлі, по-моєму, я просто читала год назад, я не прям, щоб капець як помню, но все одно. І вона зустрічається, типа, зі своїми старими друзями, з якими раніше вона дружила, і там случився цей нещасний випадок, коротше, їхнього друга прибили, скажімо так. Коротше, один там маньяк, скажімо так, не знаю, коротше. І тут вони зустрічаються і йдуть в цю ж піцерію, і щоб знайти отих всяких аніматроніків, і там, коротше, ну, просто і йдуть події, ті, що йдуть по фільму, там дуже похоже. Якщо ви дивитесь фільм, то буде ще вам лучше читати. Оця книжка сама інтересна, рекомендую. Але отут іде, типу, як продовження, типу, в першій книжці нема такого завершення, як в фільмі, типу, там в кінці там отого всякого маньяка, вбивцю, не знаю, як сказати, коротше, його там прибили, тут в цій книжці такого нема. Тобто треба читати далі. Далі йде отака ось. Покруче. Це була «Срібні очі», це «Покручі». Бачите? Оця книжка, знаєте, така вже чуть-чуть не пострашніша така, вона якась. Ну, мені, наприклад, оця була, мені легко було цю читати, а це якась така вона странна. Ну, вона все одно нормальна. Якщо оцінювати оці три книжки, я потім поставлю свій рейтинг кожній з книжок. Отут іде продовження, і тут уже не те, що йде в фільмі. Ну, кстати, знаєте, в цьому году виходить фільм в грудні, навіть в кінотеатрі, я дивилась в мультиплексі, можна його подивитися. Но оскільки я туди не попаду, то я його не подивлюсь. Жаль. Ладно. Коротше, в цій іде продовження, типу, оцю Чарлі її преслідують всякі кошмари, і вона вирішує з цим, типу, як розібратися. Вона розслідує убивства, які происходять в місті і в місті. І вони, коротше, Я не знаю, я не дивилась ігру саму, тому що була раніше популярна сама ігра Five Nights at Freddy. Я в неї не гуляла, я не дивлюсь і взагалі я не цікавлюсь. Тобто, взагалі ноль. Я не знаю, може, це по ігрі, типу, десь йде, я десь таке чула. Ну, коротше, це йде як продовження. І оця третя книжка, четверта шапка, тут йде конечне завершення, якщо чесно, вона мені понравилась саме менше, вона сама тупа. Но все равно прикольно. Кстати, знаєте, інтересний факт, що коли я дивилась просто в інтернеті цю книжку, везде стоїть 12+, вообще всі книжки 12+. А якась версія стоїть 18+, це сама ж книжка. Тому що всі книжки, типа, ну, я поставлю на 18+, а десь так 14+, 16+, тому що тут є, типа, ну, я не буду казати, тут, типа, ну, не убивство, таке щось, ну, воно, типа, як описується, таке воно не очень мені зайшло. Ну, взагалі, сама по собі прикольна книжка, тільки трохи непонятний конець. Я не буду спойлерити, якщо ви будете її читати. Коротше, вона теж, в принципі, прикольна. Тут в третій вже розповідається там. Блін, я не буду спойлерити. Коротше, знов про головну героїню, опять вони наслідують, і це буде як завершення цього всього. Коротше, що я хотіла сказати, я вам дуже рекомендую це почитати. Дуже. Якщо ви думаєте, що це капець стрьомно, це не стрьомно, це інтересно. Але б єдине, що оці книжки я б 12+ не поставила б. Не знаю, там наче, не знаю, якесь таке багато всяких вбивств. Я не знаю, мене TikTok не забанить за те, що я не знаю, чи можна так говорити на відео. Ну, коротше, не суть. Дуже прикольно. Рекомендую вам почитати. Кстати, цю книжку, знаєте, де я купила? В Розетці. Тому що в Розетці багато продаються всяких книг, таких, типа, хорорних книг. Буквально я заходила там в Розеток 3, і там везде вони продаються. Тобто ця книжка продається абсолютно везде. А оці дві я заказала по інтернету. І отдельно можна заказати просто. Типа ці дві. Можна по одній, можна дві. Коротше, дуже класні, рекомендую. У мене є ще один комплект книг, не Five Nights at Freddy. Я про нього теж розкажу, тому що він дуже крутий. От ви не пожалієте, якщо ви це почитаєте. І воно, знаєте, так читається інтересно. Тобто немає якого, щоб ти прям злякався там цієї книги. Ні, тому що з виду, типа, по обложкам можна подумати, що це щось, боже, капець страшне, но ні. На самом деле це не так. Вони дуже прикольні. Всім, просто всім рекомендую і подивіться фільм. Фільм теж дуже прикольний. Особливо на англійській, тому що я і хочу improve my skills, my English skills, по-англійськи сказати, коротше, покращити свої знання з англійської, того я знайшла цей фільм в англійському варіанті. Типу, якщо ви хочете більше вивчити англійську, це вам дуже поможе, якщо ви подивились український варіант, потім подивитесь англійський, тому що ви знаєте, про що мова, і так набагато легше буде вчити слова. Просто це саме лучше, що може бути. Все, на цьому все. Всім пока. Я буду знімати з другим комплектом таке саме.
Я не знаю, зайде вам така рубрика чи ні, але якщо вам це понравилось, пожалуйста, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, там, може, поділіться якимись своїми цікавими книгами, які ви читали, мені буде дуже інтересно почитати, того що багато книг я беру з тих, які я бачила рекомендації людей. Тому всім пока!